І Бог дав йому їх перемогти. В другому випадку він не звернувся до Бога. Він не хотів іти воювати. Він просто хотів, щоб їх не було коло нього. Тобто він хотів просто уникнути проблеми, а не вирішити. Тому що коли ми не молимося, ми можемо так і робити. Ми уникаємо якусь проблему. Але Бог тут сказав, і за тебе вони лишилися живі. Тому що якби ти пішов, звернувся до мене, пішов би на війною на них, я б їх переміг. <coughs> Браті і сестри, буває в нашому житті, що ми не звертаємося до Бога в якихось випадках, і приходять в нас проблеми. І ми не можемо їх вирішити. Навіть тут написано, що Аса захворів, і він не шукав Господа, а до лікарів пішов. Я вам скажу так, що зараз в нашому житті бувають різне. Коли хвороби приходять, ми йдемо до лікарів. Але чи перше ми молимося про це? Чи ми звертаємося до Бога? Ну, наприклад, чи ми пишемо молитовні групи, помоліться, будь ласка. У мене якась така ситуація, чи захворів, чи ще щось. Буває, що забуваємо. А буває, що просто, як то сказати, не вважаємо це за велику привілею, щоб звертатися до Бога. Знаєте, коли звертатися до якихось таких людей, які мають владу, які мають слово, і коли звертатися до людей, які нічого не можуть зробити, але ти до них звертаєшся. Є ж різниця, навіть по світському взяти. І буває, що ми звертаємося більше до людей, до лікарів, ніж до Бога. Коли ми не молимося, то значить, що ми не радимося з Богом. І в Біблії багато є випадків, особливо в Старому Завіті, коли люди не зверталися до Бога і мали проблеми. Так як ми бачимо царя Аси. В 39 років йому було, він помер. Коли ми не звертаємося в молитві до Бога, то ми покладаємося або на себе, або на світ, або на людей. А написано, що проклята людина, яка надіється на людину, яка надіється на свої сили, яка надіється не на Бога, а на щось інше. <clears throat> І в Ісаї, 30 розділ, перший, другий вірші, приблизно говорить ще таке. Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови та без духа мого, щоб додати гріх на гріх, що йдуть, щоб зійти до Єгипту. Але моїх уст не питали, щоб захисту у фараона шукати і щоб сховатися в тіні Єгипту. Ісая каже нам, що інколи ми йдемо радитися в світ, радитися до людей. Біблія вчить, що коли є велика рада, це добре. Але найперше, ми маємо радитися з Богом. Ми можемо це робити як особисто в молитві до Бога, і як з церквою, чи двоє, чи троє десь зберуться в ім'я моє, Ісус Христос говорив. Ми можемо взивати до Бога, як написано, взивайте до мене, я забув як дослівно, але Езекіїля 33:3. Щоб ми взивали до Бога, і Бог нам покаже велике і недоступне те, що ми не можемо зрозуміти. Бог хоче, щоб ми молилися. Коли ми не молимося, то таким чином ми демонструємо, що залишили уповання на Бога. Так само, як Аса. Наші молитви Бог слухає. Бо коли ми не молимося, то показує, демонструє нашу незалежність від Бога. Залежна людина, вона завжди молиться. Знаєте, ми, буває, молимося за своїх рідних, я зараз за себе скажу. Але ми, буває, молимося за щось таке глобальне, але за якісь маленькі потреби свої не звертаємося до Бога. Це моя думка, я не можу вам сказати, де написано про це, але до Бога треба звертатися при будь-яких обставинах. Це не говорить про те, що я такий безпомічний, я не можу собі палець перебінтувати. Але знаєте, якби я молився до Бога в той момент, коли Софія палець порізала, може Бог мене би направив все ж таки до лікарів. А я зневажив це і ні до Бога не звернувся, і дружину не послухав. Тому я вас закликаю, браті і сестри, молитися до Бога всяких завжди. І так Писання вчить. І на закінчення хочу вам сказати, що Бог хоче, щоб ми молилися. В притчі Лука, в Луки 18 розділ, там перший вірш, Ісус Христос говорить, і Він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. І в цій притчі ми пам'ятаємо про вдовицю і суддю несправедливу. Вона ходила і докучала йому. І він все ж таки дав їй захист. І далі каже Господь, а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них. День і ніч голосять.